Василь питає: "Доброго дня. А для відносно початківців бухгалтерів у вас є курси?" Тільки що було це запитання, і я так думаю, що буде. Я вже давно хочу. От якщо назбирається група там хоча б 5-6 людей, то буде курс для початківців. Я подумаю, тому що якщо ви тільки що приєдналися, то я вже про це розказувала, ви ще питали, вище в розумінні, що раніше. Теж було вже запитання, чи є курси для от таких початківців-бухгалтерів. І у мене ж, знову ж таки, повторюся, що вже, ну, моє оточення, з ким я співпрацюю, там то навчаються у мене хтось, то так в прямих ефірах хтось щось питає, то вже часто це питання мені задавали. Тому я думаю, що, ну, раз ви просите за вашими багаточисленними побажаннями, буде курс для початківців.